Е, Друзі, от дивіться, от е, магазини досить часто спекулюють такими параметрами телевізорів, як яскравість, там, як там, ну, наскільки там яскравий екран і все, все інше. От я, дивіться, я як споживач звичайний. У мене вдома телевізори, хто дивиться, я вже показував, що я там приглушую потім, коли е, купую, приглушую сразу яскравість, приглушую кольори, тому що воно все е, з заводу йде, як правило, налаштовано так, щоб ви його купили в магазині, с- тобто посеред е, де- там, десяти інших телевізорів конкурентів, вибрали саме його, щоб він був найяскравіший, най, там самі яркі цвіта, щоб він там був просто горів. Ви розумієте? А коли, але коли ти як споживач приходиш додому, починаєш дивитися, звичайно, там фільми, там Т В, воно просто виїдає очі, просто яскравість неймовірна, ви розумієте? І ось цей телевізор, я шістдесят п'яту діагональ, хто бачив, вчора собі е, придбав, я йому сразу зарізав яскравість до двадцяти відсотків. Не, не яскравість, а підсвітку. Тобто тут була шістдесят відсотків, я взяв до двадцяти, ну, на свій смак. Тобто я вже ввечері дивився. Яскравість там до тридцяти, по-моєму, відсотків, контрастність до сорока, там, кольори взагалі з п'ятдесяти до двадцяти знизив, ну, тому що вони там взагалі, ті кольори, вони явно неестественні. Вони яскраві, класні, але ну це для магазину. А вдома, коли ти дивишся, я хочу, щоб воно було все естественно. І виходить, що я його ресурс сразу, це яскравість, кольори, хто, от люди за це якраз гоняться за цим. Я все це просто порубав. І зараз я от сьогодні навіть зранку включив, уже коли було світло на вулиці, е, більш-менш, я включив і дивлюся, ну мені, мені приємно дивитися. Глаза комфортно, тобто воно не горить, знаєте, як фонарь. Представте, який фонарь шістдесят п'ята діагональ. Тобто приємно, як на проєкторі, практично приємно дивитися. У мене проєктор ще є, якби я там фанат, е, колись був там серйозний. І от мені от приємно, от саме оцей, ця картинка, коли вона така бархатна, вона не давить, не горить, не світиться нічого. Тому, друзі, е, такі параметри вони важливі, я думаю, але якщо це десь, можливо, в якомусь магазині або в якомусь салоні, студії, там, де, не знаю, там, якомусь приміщенні, де потрібно, щоб де яскраво, щоб воно було ярко, і щоб люди так от мимоходу ходили і наблюдали за ним. А так, вдома, в комфорті, ввечері, коли вже всі сплять, ти собі, ну, ви, ви мене зрозуміли. І це по-перше. По-друге, друзі, класні телевізори. Оце Crünhelm, вони просто роблять просто неймовірні речі, я вам скажу чесно. От у мене одному шість років вже телевізору, другому два роки. Оце я взяв шістдесят п'яту діагональ, це вже, можна сказати, самий там наворочений, можна сказати, телевізор. Q L E D дисплей вже там, голосовий пошук, там Dolby Vision, Dolby Atmos, там, M E M C, ну все там є, друзі. Ну просто я не знаю, що може бути краще, скажу чесно, як на мене. Ну просто супер. Дивитись, я навіть кабельне під'єднав, і мені комфортно дивитись кабельне, уявіть собі. Хоча яка там якість того кабельного. Але комфортно, воно там все, електроніка все злажує, все компенсує, я так розумію. Тобто нічого там воно, ну, ну взагалі супер. Коротше, друзі, рекомендую. шістдесят п'ята діагональ у нас є двадцять чотири тисячі. Лише двадцять чотири тисячі ми зробили, акційна ціна. Два роки офіційної гарантії. А взагалі телевізори є всіх діагоналей. Саме найменша двадцять четверта, це у нас іде вона чотири дев'ятсот взагалі. Плюс я рекомендую, звичайно, взяти ось такий саундбар, друзі. Я собі також мені подарували саме ось таку модель. Я їх пару раз продав саме св-, свою людям, тому що перед новим рокам, перед новим роком, перед святами люди просто нас, <laughs> ну, випрашували, що ми їм продали, то я попродавав, скажімо так. Але я собі візьму додому також. Обов'язково, тому що, ну, з саундбаром буде просто вообще это, верх задоволення дивитися якесь кіно. Так що така інформація.